Перед тим, як підсаджувати в сім'ю чистопородний матеріал, обов'язково, ну я ж знаю стан сім'ї, знаю, що там нема матки, знаю, що там нема маточника. Бачите, все залито, нема відкритого розплода. Тому я чистопородний матеріал з Німеччини, от в даному випадку скленар, випускаю просто отак з кліточки. Ось я тільки що випустив, і ось матка там поїла, і ось вона сидить, номер сім, обнюхується. Бджілки, бачите, стають такими колечками, сонечками. Це признак того, що матка буде прийнята дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Е, я знаю, бо я так підсаджую, я знаю, куди я підсаджую, е, я знаю, як будуть бджоли відноситися, тому що це сім'я безматочна, безрозплодна. Ну, розплод є, тільки критий, відкритого немає. Тому все буде добре. Коротше, ну так випускати, підсаджувати маток, це, ну, це треба розуміти, що ви робите, бо матка може і пурхнути з кліточки, улетіти. О, вона вже працює, напевне. Вон кормлять її, дивіться. Бачите, її кормлять. Якщо її кормлять, це вже все. Вона признак, що маточку буде все добре з нею. Коротше, оце такі справи, друзяки, з чистопородним матеріалом.